Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання, ви дивитесь програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Сьогодні ми відправляємось на найпрестижнішу вулицю у Львові, яка є епіцентром ділового культурного життя у Львові. Це проспект Свободи. Спершу запитаємо людей, що вони знають про проспект Свободи. Хто дасть правильну відповідь, той отримає чудовий подарунок від нашого партнера програми «Абсолютний стандарт». Абсолютний стандарт – справжня впевненість у якості.
А ви не можете підсказати?
Тут протікає Полтва. По обидві сторони від Полтви була набережна, на якій прогулювались пари, лавочки були. Початок ХХ століття перекрили Полтву і зробили проспект в зв'язку з побудовою оперного театру.
Ми вам такий приз підготували. Від нашої програми дарує вам такий прекрасний диск українських пісень. Це є виконавця Ірина Федишин.
Не скажу, не знаю.
У зв'язку з незалежністю все ж таки народ боровся, хотів саме досягнути наблажну ціль, це є свободу, і якраз добився.
Вітаємо вас від нашої програми, від партнера «Абсолютний стандарт». Тримайте, це чудовий подарунок. Дякуємо, що ви знаєте. Назва вулиці мінялася залежно від історичних періодів. Парна сторона мала одну назву, а непарна зовсім іншу.
Непарна називалася Карла Людвіга на честь принца Австрії, який протягом 1,5 року проживав на цій вулиці. Легіонів. За часів німецької окупації Опернштрассе, а у 42-44 роках Гітлерів. Парна сторона у 16 столітті називалася Нижні Вали, які пролягали на місці колишніх міських укріплень. У 1871 році Гетьманська.
За радянських часів обидві сторони вулиці носили назву Першотравнева. З 59-го року проспект Леніна, а з 91-го року проспект Свободи.
У часи перебудови тут відбувалися численні віча, спрямовані на здобуття свободи українського народу. Тому у 1990 році сучасна назва Проспект Свободи стала закономірною і справедливою.
Прогулявшись проспектом Свободи, важко собі уявити, що 2 століття тому тут був очерет і болото, а наші прапрадіди з човнів стріляли тут качок.
А вже на початку 19 століття львівські модниці дефілювали містками через річку Полтву.
Біля підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку завжди відбуваються культурно-масові акції, концерти, мітинги. Підлітки катаються на роликах, а закохані зустрічаються та дарують квіти один одному.
Стояв тут також пам'ятник і польському королю Яну III Собєському. Після Другої світової радянські вояки залюбки фотографувалися біля пам'ятника, наївно вважаючи, що це Богдан Хмельницький. Якщо ми поспацеруємо цією алеєю трохи ближче до оперного, то опинимось на місці колишнього пам'ятника Леніну. Поставили його ще 1952 року. Це було ніби і недавно, але навряд чи наші студенти пам'ятають цього дядька, який вилазить з комина.
1990 року цей пам'ятник демонтували. Та на другий день люди побачили, що його фундамент був зроблений з могильних плит єврейського цвинтаря, а також з надгробних плит січових стрільців. Мабуть, совєтський режим будував свою владу та пам'ятники на могильних плитах. А ось візитна картка Львова – оперний театр, якому вже 109 років. Про нього ходить багато легенд. Одна із них розповідає, що архітектор Горголевський рік після завершення будівництва наклав на себе руки.
Він дізнався, що підземні води річки Полтви підтопили будівлю, і вона потріскала. Насправді ж, при будівництві театру для Полтви проклали обвідний канал, а архітектор помер з іншої причини.
А зараз я вам відкрию ще одну цікавинку. Головна скульптура оперного театру «Слава» стала однією з причин найнеймовірніших суперечок. Перегляньтеся уважніше, не помічаєте нічого дивного. Слава вагітна.
Один професор-акушер якось заклався, що Слава не випадково має такий округлий животик. Він буває лише у жінок на четвертому місяці вагітності. Щоб виграти парі, професор пішов до скульптора, дізнався адресу натурниці, яка позувала при роботі. У неї справді виявилася дитина. На основі дати її народження професор підтвердив свою правоту. Не раз Львів зазнавав спустошення, численних облог, десятки воїн. У 15 столітті розпочали спорудження оборонних стін. У 1445 році будівництво перших 18 веж було закінчено. У цьому переліку є і вежа Крамарів, яка сьогодні знаходиться під номером 16.
Ця оборонна стіна виконує своє призначення і сьогодні. Щоправда, обороняє своїх відвідувачів від голоду, нудьги і поганого настрою. Чи знаєте ви, що колись було тут раніше?
Так, звичайно, в 14 столітті це були оборонні мури, була одна з 18 веж, яка була в цих конструкції оборонних мурів. Але за часів радянської влади потихеньку все втрачало свою актуальність. Був утворений тир на першому поверсі. Пізніше і цей тир занепав. На початку 90-х років приїхав сюди господар, який вирішив відтворити стіни цих мурів так, як вони були Пошукали в архівах документи. Тепер ми тут бачимо ресторан з залами, які нагадують нам про історію нашого краю, і запрошуємо людей відпочивати.
Цікаво буде побувати у вежі крамарів та скуштувати смачних страв в українській хаті.
Гуцульський двір немов правдиве карпатське село, в якому є гуси, кури, качки. Щоправда, бігають вони вже запеченими по вашій тарілці, тікаючи від виделки.
Ми з вами знаходимося в залі нічного клубу, нового нічного клубу, епатажного, називається «Gallery». Сьогодні ми вже починаємо готуватись до проведення новорічної ночі. Запрошуємо артистів, буде цікаво. І ще от зараз не перестаємо готуватись до Євро-12. Тобто залишилось не так багато часу. Ми пропонуємо співпрацю з міською владою нашою. Вважаємо, що ми проведемо Євро-12 так, як воно дійсно має бути, на рівні європейському. Ось такі у нас плани.
Що вам найбільше до вподоби? Форель, стейк крамарів, свинина по-княжому, бармен-шоу, а може дискотека, різноманітні конкурси та програма. Одним словом, завітайте у ресторан «Вежа Крамарів» та нічний клуб «Gallery», і у вас залишиться приємний спогад та чудові враження.
Це була програма «Вуличка», і сьогодні ми мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірної лінії «Соломія» проспектом Свободи. І, можливо, наступного разу ми приїдемо на вашу вулицю.
Соломія. Діаманти, золото, вічність. Абсолютний стандарт. Справжня впевненість у якості.